На заклик товариша Молотова колектив Київського заводу імені Лепса відповідає самовідданою роботою на своєму посту. Три норми за зміну виконує стахановець Петро Андрійович Шур. Множаться перемоги радянських патріотів. 635 гектарів озимої пшениці засіває колгосп Сичівка на Одещині. Ударно працює на осінній сівбі тракторист Степан Ніколаєв. Багатий урожай бавовни дозрів на ланах колгоспу «Добрий путь». 10 центнерів з гектара збирає передова ланка Єлизавети Старовойтової. Родючі землі квітучої України. Керамічний завод імені 8 березня у Харкові виконує почесне замовлення для Палацу Рад. Інженер Ніна Олександрівна Степанова аж ніяк не припустить браку.
На теплоході «Сванетія» відбувся мітинг. Устами капітана орденоносця Мезенцева моряки висловили свою готовність виконати кожне завдання партії уряду. Тисячі харків'ян стежать за героїчним маршем доблесної Червоної армії. Успіхи армії, успіхи народу. В Одесі відбулись всесоюзні цуавіакінівські змагання. 16 команд змагались на першість. Старт дано!